Привіт, Polis на зв'язку. Я знаходжусь в дуже крутому місці для відпочинку нашого нового партнера Volna.Surf. Це місце, де ви зможете отримати круті враження, покататись на електрофойлах, скут-фойлах, сапах та на водних велосипедах, або просто відпочити на терасі біля води.
Привіт, я Ярослава з Volna.Surf. Це перша і єдина в Києві та Україні школа фойлингу. Ми навчаємо не просто катати, а літати над водою. І це ті враження, які ви не отримаєте більше ніде. Якщо запитати, на що це схоже, найближче це сноуборд, але тільки деякими елементами. А по факту фойли – це зовсім інший світ, інший всесвіт і емоції так само інші. Перші півгодинки вам доведеться трошки попадати, то далі ви зрозумієте, заради чого то було, і коли ви відчуєте той самий політ, це те, що ви не відчуєте більше ніде.
А скажи, для дітей підійде?
Так, підійде, в нас катаються навіть маленькі дітки. Інструктор може покатати найменше, там три-п'ять рочків. Головне, щоб міг сидіти спокійно і насолоджуватися тим, що відбувається. А катати самостійно можна десь років з семи-восьми.
Я спробував, і це було нереально круто. Це такі емоції, які я не можу вам передати словами. Тому купуйте страховку на Polis точка U A та отримайте круті плюшки від нашого партнера Volna.Surf. Зустрінемось тут.